Привіт! Мене звати Малінкіна Анна. Сьогодні я вам дам практику, яка допомагає відновити ресурсність та наповнитися енергією. Займаємо положення стоячи. Спочатку ми відбудуємо положення тадасани. Ставимо ноги трішечки скосолаплено, коли носочки у нас поруч, а п'яточки трішечки врозь, щоб зовнішні краї стоп були в паралелі одна з одною. М'яко перекочуємося з носочків на п'яточку, даємо можливість знайти рівновагу, знайти свій центр і залишаємо вагу під плюснами стоп. Ближче до носочків, в п'яточках мінімальна кількість ваги, наче там лежить хвостик вашого котика, і ви не можете його притиснути. Колінні чашечки підтягнуті, таз в нейтральному положенні, немає такого запрокидування, немає підкручування, сідничні кісточки направляються чітко в підлогу, клубові кісточки ви стягуєте між собою, лобкова легенько натягується вгору, при тому, що сідничні продовжують штовхатися в килимок. Ми розводимо ребра в боки, плечі розводимо також в боки, опускаємо вниз і, витягуючись за маківкою, спрямовуємо підборіддя до яремної западинки. Можна покласти руки на потилицю і штовхнути потилицею ваш замок, щоб поставити голову в коректне положення, продовжуючи утримувати свій поперек. Між пупочком та хребтом у вас знаходиться апельсинчик, і ви дуже дбайливо намагаєтеся вичавити сік з цього апельсинчику, утримуючи центральний замок. М'яко піднімаємося на носочки і тримаємося в цьому балансі. Руки можуть бути на животику, можуть бути в намасте, де завгодно можна підняти їх вгору, але при цьому плечі не підтягуються до вушок. Ви намагаєтеся зберігати цей простір, якщо ви вибрали положення з руками до вушок, щоб плечі не підтягувалися ось таким чином. Лопатки постійно направляються вниз. На початку я все ж таки пропоную тримати руки в намасте. Якщо у вас розхитує, ви падаєте на п'яточки, приймайте це, знов підіймайтеся на носочки і утримуйте рівновагу. М'яко опускаємося назад на п'яточки, дуже повільно, не кидайте свої п'ятки на підлогу. І з цього положення ми опускаємо руки на коліна і, виштовхуючись руками з колін, відводимо плечі якомога далі від вушок, лопатки до тазу, і ми починаємо робити прогин, вдох. Ми робимо м'якесеньку дугу, коли у нас відчепірюється хвостик. Сідничні кісточки розводяться в боки, грудна клітина провертається вгору, але при цьому голова є продовженням хребта, тобто ви не заламуєте шию ось таким чином.
І з видохом скругляємо спинку, виштовхуємо простір між лопаток в стелю, наче ви лопатки відводите якомога далі від хребта. І знов вдох, прогин, відчепірився назад хвостик. Зауважте, що це робота не попереком, тобто ви не поперек намагаєтеся заламати, а саме таз провернути назад. І грудну клітину на рівні нижніх ребер провернути вгору, так, щоб грудина виштовхнулася по діагоналі в стелю. І підборіддя спрямовується до яремної западинки, плечі далі від вушок, лопатки вниз, але ви лопатки не зводите. Видих, скруглення спини. І поїхали в динаміці, коли ви вже розумієте суть, як ви доходите до прогину, як до скручування. Робите ці вправи в динаміці, максимально відчуваючи все тіло. У вас ноги виштовхуються з килимка, вони сильні, руки виштовхуються з колін, вони сильні. Ми працюємо абсолютно всім тілом. Пупочок ви продовжуєте притискати до хребта, м'язи тазового дна у вас зібрані, і немає жодного м'яза, який зараз намагається прохалтурити і не виконувати цю вправу. Останній раз вдох, видих, прогин. І піднімаємося в положення стоячи. З цього положення ми призгинаємо ноги в колінах максимально, наскільки вам потрібно для того, щоб утримати рівну лінію хребта. Ми провертаємо таз назад і намагаємося вийти в нахил. І покажу одразу, як буває помилка, коли нахиляєтеся в нахил ось таким чином. Ось таке мені не потрібно, тому що тут не працюють ноги і тут немає жодної користі. Ми провертаємо таз, відчепірюємо хвостик назад, витягуємося між маківкою та сідничними кісточками. Сідничні кісточки наче розходяться в боки. Животик продовжує штовхатися до хребта, плечі далі від вушок, лопатки в таз. Ми наче витягуємося між маківкою та сідничними кісточками, руки в намасте. У кого достатня еластичність задньої поверхні стегна, можна вирівняти ноги. За умови, що у вас лишається рівна спина, що вага у вас під носочками, не під п'ятками. І два м'язи вздовж хребта утворюють таку ложбинку на спині. Вашого хребта ось таким чином дракончика не має бути.
Хребет схований між м'язами. Ми витягуємося між маківкою та сідничними кісточками. Будь ласка, не поспішайте вирівнювати ноги. Пам'ятаємо, що рівна лінія хребта – це головне в практиці йоги. Не рівні ноги, а рівний хребет. Ми виштовхуємося між маківкою та тазом, лопатки вниз до тазу, руки притискаються до, одна до одної, колінні чашечки підтягнуті, якщо ножки рівні, якщо ножки призігнуті, ножки наче завертаються всередину. І з цього положення ми призгинаємо ноги ще більше і виходимо в положення стільця, наче вам стульчик намагаються підставити під таз, і ви хочете присісти на цей стульчик. Ми провертаємо таз назад і провертаємо грудну клітину вперед. Потилиця штовхає стіночку позаду, підборіддя до яремної западинки. Є положення, де руки піднімаються вгору. Якщо у вас великий досвід, ви можете це зробити, але для новачків дуже не раджу, тому що може схопити спина через те, що збільшився рычаг. Провертаємо грудну клітину, м'яко опускаємо руки в килимок і переходимо в положення кішки. Відбудовуємо це положення, щоб була правильна геометрія форм. Зап'ястя знаходяться під плечовими суглобами, коліна під кульшовими суглобами. Зауважте, що це положення повністю активне. Ми руками виштовхуємося з килимка. Ось такого немає. Живот не вивалюється, на суглобах ми не висимо. Можете навіть провалитися, щоб відчути різницю. Тут, звісно, дуже легко стояти, вивалився животик, але звідси ми животик збираємо до центру, виштовхуємо хребет, поперековий відділ хребта в стелю. Руками виштовхуємося з килимка, лопатки розводяться далі від хребта. І ось це положення, яке нам потрібно. І тут, на вдосі, ми провертаємо грудну клітину вперед, не запрокидуючи голову, наче ми грудину намагаємося спрямувати в стіночку перед собою. Зауважте, що поперек тут лишається нейтральним. Ми не робимо це попереком ось таким чином. Ми продовжимо пупочок штовхати в поперек і прогин лише в нижньому відділі хребта. Його майже непомітно. Але на рівні м'язів тіло знає, що відбувається, і тіло цей прогинчик робить. Голову не запрокидуємо. З видихом ми скругляємо спинку і виштовхуємо весь хребет в стелю. І знов вдох. Дійшли до нейтрального положення, зафіксували поперек і провертаємо лише грудну клітину вгору. Вдох, лопатки до тазу. Видих, скругляємо спинку. Зауважте, що ноги стоять на пальчиках, вони не розслаблені.
Вдох, нейтральне положення, поперек зафіксували. Вдох, прогин, довдох, прогин. І виводимо лише грудну клітину, лопатки вниз. Лопатки не зводимо. Видих, скруглили спинку. І останній раз. Вдох, прогин, пупочок фіксує поперек. Поперек ось таким чином не провалюємо, будь ласка, поважайте своє тіло. І повертаємося в нейтральне положення. Опускаємося на передплеччя. Лікті під плечима, зап'ястя в замок не зводити. Передплеччя паралельні одне одному. І тут, зафіксувавши плечі, ми виштовхуємося з килимка, тобто ми не висимо ось так на суглобах. Голова продовження хребта, ми витягуємося між маківкою та тазом. І починаємо рух лише тазом. Відчепірили хвостик, підкрутили лобкову кістку на себе, але, будь ласка, це робота не попереку, це робота тазу. Відчепірили хвостик, йде робота в кульшових суглобах. І підкрутили хвостик на себе, натягнули лобкову кісточку на себе знов. Лікті продовжують виштовхуватися з килимка. Знов. Відчепірили хвостик, пупочок міцно притискається до попереку. І знов підкрутили хвостик. Відчепірили хвостик, підкрутили хвостик. Відчепірили хвостик, підкрутили хвостик. Останній раз. Відчепірили, підкрутили. Піднімаємося з ліктів, руки продовжують стояти, долоньки трішечки далі. Опускаємо таз на п'яточки і хвилею починаємо йти вперед, скругляючи повністю спинку, і виходимо в положення напівпланки, де у нас зап'ястя під плечима і рівна лінія коліна, таз, плечі. Тут ми призгинаємо лікті, спрямовуємо їх вздовж тіла, провертаємо таз назад і виштовхуємося тазом назад. Зауважте, що плечі не затискають вашу шию. І знов хвиля вперед, напівпланка, призгинаємо лікті, опустилися, відчепірили хвостик, виштовхнули таз назад, голова не заламується, плечі, шию не затискають. Якщо ви зрозуміли суть, можна вже робити швидше хвилю хребтом, коли рухи плавні, поступові, і коли вони перетікають один в один. Не намагайтеся опускатися дуже низько, тому що за недостатньої сили рук може бути важко встати, і при цьому буде затискатися шия. Нам важливо залишити шию у безпеці. Рухається весь хребет.
Зупинилися, вивели руки, можливо, ще далі. І починаємо м'яко опускати грудну клітину на килимок. Можна покласти лоб на килимок. Положення happy puppy, щасливе цуценя. Зауважте, що тут поперек фіксується. Ми знову ж таки намагаємося прогин зробити лише в грудному відділі. Коліно приблизно під тазом. Руки можна висовувати трішечки далі. Бажано, щоб ви робили це на килимку і ваші руки не ковзали, бо інакше складно контролювати це положення. Ваші плечі відводяться максимально далеко від вушок, лопатки спрямовуються до тазу, не затискайте, будь ласка, собі шию, голову кладіть або на лоб, або на підборіддя, але, будь ласка, не на щочку, щоб не було асиметричного положення. За потреби можна заглиблюватися більше, якщо ви хочете, якщо ви до цього готові і немає дискомфортних відчуттів. Можна покласти грудну клітину на килимок, але це має бути прогин саме в нижніх ребрах, а не в попереку. Поперек фіксується пупочком, який притискається міцно до хребта. М'яко виходимо з цього положення, повертаємося в положення кішки, займаємо знову ж таки правильну форму, коли зап'ястя під плечовими суглобами, коліна на ширині тазу, і ми м'яко провалюємо грудну клітину вниз, коли лопатки зводяться разом, і виштовхуємо грудну клітину вгору, коли лопатки розводяться далі від хребта, плечі далі від вушок. І ще чотири рази. Два. Пупочок фіксує поперек. Три. Животик активно підтягнутий. Чотири. Опустилися знов на передплеччя. Піднімаємо праву ногу вгору, носочок підтягнутий на себе, і ми м'яко ведемо ногу вгору рівно настільки, де ви відчуваєте, що це робота а, тазу і не включається поперек. Тобто, якщо я включу поперек, я можу підняти ногу взагалі високо, але там йде напруження хребта в поперековому відділі. Тому, будь ласка, піднімайте ногу лише там, де ви відчуваєте, що працює саме кульшовий суглоб і де ще не включається поперек. Пупочок активно притискається до хребта.
І фіксує безпеку вашого поперекового відділу хребта. Будь ласка, не тягніть ногу дуже високо. З кожним вдохом ми витягуємося між маківкою та стопою. Живіт дуже-дуже активний. Руками ми виштовхуємося з килимка, не провалюємося на суглобах. І з видохом м'яко повертаємо ногу вниз, займаємо положення. Піднімаємо ліву ногу, носочок натягнутий на себе. І так само повільно ведемо вгору, так, щоб ви відчули ту межу, де починає включатися поперек, і завчасно зупинилися. Тобто спробуйте відчути, де ви намагаєтеся підняти високо, але вже за рахунок попереку. Ось тут у мене вже працює поперек, тому я повертаюся туди, де я ще можу контролювати нейтральне положення поперекового відділу і не навантажувати його. Витягуємося між маківкою та сідничними кісточками та п'яточкою. Животик активно збираємо докупи. І з кожним видохом відпускаємо зайву напругу, руками виштовхуємося з килимка. Зауважте, що голова в нейтральному положенні, вона не запрокидується, ви не дивитеся вперед, ви нирняєте її вниз, голова продовження хребта. М'яко опускаєте ногу і піднімаєтеся в положення сидячи на колінах. В цьому положенні ми виводимо руки вперед, вдох, прогин, знову ж таки, не попереком, поперек у нас зафіксований пупочком. Ми намагаємося провернути лише грудний відділ, видих, скруглення спини лише грудним відділом і знову вдох, прогин, лише грудним відділом, голова, продовження хребта. Тобто тут прогин незначний. Якщо я включу поперек, я зможу прогнутися більше, але поперек у нас і так страждає, тому що це наймобільніший відділ хребта. І нам потрібно навчити працювати весь хребет, а не лише поперек. Вдох, прогин, видих, скруглення спини. Вдох, прогин, видих, скруглення спини. Вдох, прогин, видих, скруглення спини. Схрещуємо ноги, переходимо спочатку в положення сидячи, коли ми обхоплюємо коліна і лягаємо в таке наче розслаблене положення, висимо на ручках. І звідси Провертаючи таз, ми виштовхуємо таз в вертикальне положення, потім виштовхуємо грудний відділ, робимо такий собі, знову ж таки, прогин, коли провертається лише верхній грудний відділ і потилиця штовхає стіночку позаду, голову. Ось так не запрокидуємо. Я навіть боюся так робити, тому що це може дати перенапруження в м'язах. І з видохом скругляємо спинку, знову опускаємося в таке положення. Ще два рази. Вдох, провертаємо грудну клітину, вийшли. Прогин, потягнулися між маківкою та сідничними кісточками, намагаємося вийти, зробити таку дугу м'якеньку, де основний прогин в нижньому грудному відділі і голова продовження хребта. І з видохом скруглили спинку. І останній раз. М'якесенька дуга, потилиця тягнеться до підлоги, підборіддя направляється до яремної западинки. І з видохом скруглили спинку. І з цього положення, обхопивши себе за коліно, опускаємося вниз і намагаємося вистелити хребет по підлозі. Припідняли таз, вистілили грудний відділ, вистілили поперек, вистілили таз. І з цього положення руки поклали вздовж хребта, і ми м'яко піднімаємо таз вгору, виходимо в положення напівмісточка і фіксуємося тут. Кому тут вже є чим зайнятися, знаходимося тут, але зауважте, що коліно у вас в боки не розвалюється, ви наче затискаєте між ногами подушку або цеглинку, або навіть взагалі візьміть подушку і затисніть між ногами, щоб ви відчували, як включається внутрішня поверхня стегна. Ви намагаєтеся лобкову кісточку виштовхнути вище. Кому тут нудно, можна звести руки в замочок, відшагнути плечима далі від вушок і піти в більш глибоку форму, коли ви грудною клітиною накочуєтесь на підборіддя і потилиця притискається до килимка. М'яко повертаємося, розкочуємо спочатку грудний відділ, потім поперек, потім таз, обіймаємо себе за коліна, перекочуємося вправо, вліво, розводимо коліно ширше і робимо положення задоволеної дитини.
Кут в колінах дев'яносто градусів. Ви можете обійняти себе за стегна, за ноги, за гомілочки, або за пальчики, або повністю повне положення за стопу. І руками ви м'яко направляєте коліна в підлогу. Але зверніть увагу, в мене абсолютно рівний хребет. Я таз притискаю до килимка. Я не роблю ось таким чином. Тобто таз не має відриватися від килимка. У вас під тазом п'ятсот євро. Зробіть так, щоб <laughs> його не, їх не знесло вітром. І ви, витягуючись між маківкою та сідничними кісточками, спрямовуєте коліна до килимка. І в цьому положенні ви намагаєтеся відчути ваші кульшові суглоби і витягнутися між маківкою та тазом. М'який вдох, розтягнутий видих. З кожним вдохом ви витягуєтеся все далі за маківкою. М'яко зводимо стопи разом, ставимо стопи на килимок, далі витягуємо їх в шавасану, кладемо руки на животик або вздовж корпусу і переходимо до найскладнішої форми в цій практиці. Тому що зараз нам потрібно відпустити весь контроль і розслабитися. І коли нам не потрібно нічого робити, мозок починає відлітати кудись в якісь справи, наче це не важливо. Але розслаблення – це дуже і дуже важливо. Тож, будь ласка, проведіть ці кілька хвилин в максимальній концентрації на тому, що ви відчуваєте. Проскануйте, будь ласка, своє тіло, відпускаючи напруження з кожним видохом з усіх м'язів. М'який розтягнутий вдох. І з видохом відпускайте все-все напруження з вашого тіла.